Доброго дня! Перед вами фрезер Bosch POF 1400 ACE. Він виробляється, де він виробляється? В Китаї. Офіційно поставляється в Україну. Гарантія дається на нього 3 роки. Чим він обладнаний, як він працює? Давайте подивимося. Тут є захист від глаз, є можливість підключення пилосмоку, ну, можна і зняти для підключення пилосмоку. Є регулювання обертів. Так, є упор, є точне регулювання глибини. Так, ну є фіксація, звісно. Ми натискаємо і фіксуємо. Бачите, оцей упор ми зафіксували і працюємо. Крім того, давайте включимо його, подивимося. Щоб включити, треба натиснути на запобіжник і натиснути. Як ми бачимо, плавний пуск, є підсвітка зону різу. Ну, як на мене, дуже пристойна техніка. Ручки прорезинові, запаха стороннього немає. Комплектується ось таким боковим упором. Тут ще можна циркулі різні застосовувати. Це ручка, комплектується ось такою фрезою. Крім того, йдуть дві цанги на 8 мм, на 6 мм. І стоїть цанга на 8 мм вже в комплекті. Крім того, додатково можна взяти комплект з ось такими фрезами бошівськими. Бачите, в комплекті йдуть такі 6 пристойних різної конфігурації фрез. Вони 8-мм. Так, ну ось дуже коротко про цей Bosch. У нього низька ціна і він користується попитом. Крім того, я чуть саме не головне забув, в комплекті ось такий чемодан. Дуже зручний для переноски, зберігання, щоб він вам не царапався, щоб він вам служив довго і щасливо. Ну, шнур, скажімо так, як на мене, це останнє, мав би і більше прорезиновий бути, але для такої вартості це досить пристойний. Ось і все, що я хотів сказати. Купляйте, будьте здорові!